Отже, 4-4 у нас рахунок підсумковий в матчі Укргазбанк та ВіЯр. Ну і одразу питання. Ви вели 4-3, але не вдалося втримати саме цю мінімальну перевагу. Чому не вдалося саме її втримати?
Ну, насамперше, була дуже <clears throat> емоційна гра. Команда перед грою вважалася фаворитом в цій парі. Ну, при рахунку 4-3 десь не хватило концентрації трошечки. Тренер все правильно казав, але ми ж десь трошки не дограли і пропустили. Ну, така гра, нічого.
При цьому, що ви також, коли грали у штучній меншості, ви ще грали і на п'яти фолах. І як вашому тренеру вдалося підказувати, щоб ви не фолили такі епізоди, щоб не привести собі більші проблеми?
Максимальна концентрація, підсказ тренера з бокової. Все це дало свої ознаки. Все це допомогло нам грати там при п'яти фолах, але були ж фоли не обов'язкові на стороні суперника. Ну, то ми самі винуваті, що так вийшло.
Сьогодні у другому таймі ваша команда забила і у форматі 5 на 4, і у форматі 4 на 3. Більшість награвали.
Награваємо кожну тренування, граємо і більшість граємо. І всі завдання є, і штрафні, і кутові. Все це ми розігруємо.
У першому таймі ваш наставник Євген Жук був дуже роздратований, і особливо після першого голу він там багато таких, скажімо так, не дуже теплих слів сказав. І він казав, що ви там відпочивали, коли Марченко забивав.
Він так було, так само і було. Він нас трошки підбадьорив цими словами. Ми десь трошки злості набралися і вийшли грати зовсім по-іншому. Билися до кінця.
Ну і сьогодні якраз таким складом ви грали, можна сказати, без молоді фактично своєї. І
35+.
чи давалися це знаки, і наскільки сьогодні саме молодих гравців вашій команді не вистачало?
Ну, в нас вже нема молодих гравців, так, по більшості один або два ігрока, десь там 25-27 років. А так всі в основному 37, 40, 42. 35 плюс у нас команда, у нас вже нема молодих. Але ж стараємось, на тренування ходимо, фізуху тянемо. І потім на іграх граємо, як можемо.
Дякую.
І дякую вам теж, все, Збройним силам України за можливість грати на цьому турнірі. Все, спасибо.